Вас били в дитинстві? Ось що це зробило з вашим мозком. Якщо вас били в дитинстві навіть заради виховання, це відео для вас. Якщо ви теж іноді робите це зі своїми дітьми, це відео теж для вас. Більшість людей думають, що побиття в дитинстві просто вчить дисципліні. Але що, якщо я скажу вам, що воно змінює мозок? Що наукові дослідження доводять, це не просто травма, це фундаментальний злам психіки, який впливає на все життя. Сьогодні ми розберемо, що відбувається з мозком дитини, коли її б'ють, які довгострокові наслідки це має і чому навіть легкі покарання формують жорсткі психологічні обмеження. І головне, що з цим робити. Якщо у вас виникає супротив, все одно додивіться це відео до кінця. Мене звати Світлана Бугела, і я допомагаю людям інтегрувати травми так, щоб вони більше не керували їхнім життям. І сьогодні ми зануримося у наукові докази того, як фізичні покарання змінюють психіку і впливають на все подальше життя. 80% людей, які дивляться мої відео, ще не підписані на канал. І це несправедливо до вас самих, бо ви можете пропустити багато важливого контенту. Якщо вам, як і мені, важливо, щоб україномовний контент, який допомагає розвиватися, ставати більш усвідомленими та щасливими, поширювався, підписуйтесь просто зараз. Це найкращий момент, адже YouTube найбільше цінує підписки під час перегляду. І найважливіше, напиши в коментарях, чи доводилося тобі чути фразу «Мене били і нічого, нормально ж виріс». Давайте перейдемо до досліджень. Як фізичне покарання змінює мозок дитини? Коли дитину б'ють, її мозок працює так само, як у людини, що переживає серйозну небезпеку. Страх, параліч, виділення кортизолу, гормону стресу – це не виховання, це активація механізму виживання. Дослідження Гарвардського університету доводить, що навіть легкі фізичні покарання змінюють структуру мозку дитини. Він починає працювати у режимі виживання. Зони мозку, які відповідають за логіку, аналітичне мислення і самоконтроль, атрофуються через постійний стрес. Водночас посилюється активність мигдалоподібного тіла, центру страху. Що це означає на практиці? Дитина вчиться не довіряти, а боятися, не аналізувати, а підкорятися, не запитувати чому, а просто уникати покарання. Вона перестає бачити безпеку у стосунках, і ця модель переноситься у доросле життя. От приклад однієї з моїх клієнток. Вона розповідала, що в дитинстві вона боялася говорити правду батькам через страх покарання. Вона знала, що якщо зізнається, що розбила чашку, її покарають. Якщо приховає, Можливо, цього ніхто не помітить. І що відбулося? У дорослому житті вона не могла відкрито говорити навіть із партнером. Її психіка навчилася, що чесність дорівнює небезпека. Якщо ви цікавитесь тими дослідженнями, які я тут згадую, я залишу всі оригінальні посилання під цим відео. Отже, наслідки побиття в дорослому віці. Дослідження Американської академії педіатрії показують, що фізичне покарання підвищує ризик депресії, тривожності та навіть зниження когнітивних здібностей у дорослому віці. А все тому, що дитина, яка живе в постійному страху, не може вільно розвиватися. Інше дослідження, опубліковане в Journal of Pediatrics, доводить, що діти, яких били, частіше страждають від імпульсивності, гніву та проблем з агресією. Чому? Бо їхній мозок запам'ятав, що сила дорівнює влада. Вони або самі несвідомо повторюють цей шаблон, або притягують у своє життя людей, які їх пригнічують. Один із моїх клієнтів, якого били в дитинстві, розповідав: "Я не розумів, чому я завжди опиняюся в токсичних стосунках. Спочатку все було добре, але потім партнерка починала принижувати мене, контролювати, змушувати відчувати себе винним. Я терпів, бо мені здавалося, що кохання треба заслужити". Це класична ситуація. Якщо тебе карали, коли ти робив або робила щось не так у дитинстві, то у дорослому житті ти починаєш асоціювати критику і жорстокість із любов'ю. Я раджу тобі також після цього відео подивитись низку моїх відео, в яких я розповідаю про любов, про страх і як ці поняття плутаються, якщо ми виростаємо в дисфункціональних родинах. Отже, не зупиняйся на цьому відео, подивись додаткові відео на цю тематику. Ще одна клієнтка розповідала: у моїй родині завжди говорили, що дітей треба виховувати твердо. Мене били, і це навчило мене мовчати. У школі я не могла підняти руку, бо боялася помилитися. На роботі я завжди погоджувалася з начальником, навіть якщо він був неправий. Я стала зручною, а не щасливою. Додаткові наслідки фізичних покарань. По-перше, це зниження самооцінки. Діти, яких били, виростають із відчуттям, що з ними щось не так, фундаментально щось не так. Вони вважають себе недостатньо хорошими. Далі це проблеми у стосунках, страх відкритості, нездатність довіряти, толерантність до насильства. Ще це підвищена тривожність та депресія. Мозок звикає жити в стані стресу, тому дорослість стається ще небезпечнішою. Схильність до самонасильства. Люди, яких били в дитинстві, частіше знецінюють себе, терплять жорстокість від інших або навіть карають себе самі. Мене били, і я нормально виріс. Найбільший самообман. Це одна з найпоширеніших фраз, яку можна почути як захист. Але що означає нормально? Якщо ти боїшся висловлювати свої почуття, це нормально? Якщо ти не можеш сказати ні без почуття провини, це нормально? Якщо ти терпиш токсичні стосунки, це нормально?
Мозок пристосовується до травми. Це не означає, що її не було. Це означає, що ти навчився з нею жити. Але чи хочеш ти передати цей досвід далі? Один із моїх клієнтів говорив: "Мене били в дитинстві, і я нормально виріс". Але коли ми почали розбирати його життя, з'ясувалося, що він все життя боїться конфліктів, завжди намагається догодити всім навколо. Він такий собі nice guy, як говорять тут у нас в Америці. І він не може спокійно висловлювати свою думку. Він не кричав, не проявляв агресію, але його психіка була травмована страхом. Це нормально? Зворотній бік – це псевдосила, коли жорстокість здається силою. Отже, інший бік цієї історії, коли людина плутає травму із силою, коли їй здається, що через побої та жорстоке виховання вона стала сильною, готовою до всього в житті. Вона каже: "Зі мною так поводилися, і я виріс сильним, я знаю, що життя жорстке, тому я готовий". І вона виховує своїх дітей так само, передаючи цикл далі. Але давай подивимося, що насправді відбувається. Така людина не стала сильною, вона стала закритою. Вона не дозволяє собі слабкість, бо її навчили, що слабкість – це соромно. Вона не вміє просити про допомогу, бо її навчили, що просити – це слабкість. Вона не дозволяє собі бути вразливою, бо її навчили, що треба тримати удар. Вона не будує довірливі стосунки, бо її навчили, що любов – це контроль і сила. Один із моїх клієнтів казав: "Я не дозволяю собі плакати, бо мене вчили, що чоловік має бути сильним". Але знаєш, що було далі? Його дружина пішла від нього, бо він не міг показати емоції. Його діти боялися говорити з ним, бо він не знав, як проявляти теплоту. Він думав, що бути жорстким – це добре. Але зрештою він втратив зв'язок із найближчими людьми. Псевдосила – це коли ти навчився терпіти біль, але не навчився любити. Коли ти навчився бути міцним, але не навчився бути щасливим. Коли ти виживаєш, але не живеш. Що така людина втрачає? По-перше, це глибокі стосунки, бо не дозволяє собі довіряти. Емоційну гнучкість, бо вважає, що є тільки сильні та слабкі. Свободу бути собою, бо весь час грає роль стійкої людини. Вміння відчувати щастя, бо мозок навчений чекати небезпеки. Фізичне насильство не робить людей сильними. Воно вчить їх терпіти біль як норму. І це не сила, це травма. І ось головне питання: чи ти дійсно хочеш передати цей досвід далі? Чи ти хочеш, щоб твої діти теж плутали страх із любов'ю, жорстокість із силою, біль із вихованням? Якщо ти колись говорив собі: "Мене били, я нормально виріс", запитай себе ще раз, що для тебе означає нормально? Що далі? Якщо ти дивишся це відео, розумієш, що частина з цього про тебе, знай, це вже перший крок. Бо як тільки ти починаєш бачити правду, ти більше не можеш її заперечувати. І найголовніше, якщо тобі це знайомо, напиши в коментарях, які наслідки ти бачиш у собі, чи вплинуло на тебе фізичне покарання.
Це важливо не лише для тебе, а й для тих, хто прочитає коментарі і, можливо, побачить у них себе. Отже, головне питання – що робити, якщо це про тебе? Я дам тобі декілька ключів. Ключ номер 1 – усвідомити, що страх – це не любов. І не просто усвідомити це в голові, а всередині, в своїх кістках. Те, що тебе били, не означає, що це було на благо. Любов не створює біль. Якщо виховання залишило в тобі страх, тривогу та постійне відчуття провини, це не було любов'ю, це було насильством. Крапка. Одна моя клієнтка роками притягувала токсичних партнерів. Вона не розуміла, чому щоразу опиняється в стосунках, де її ігнорують, принижують або карають холодністю. Коли ми почали працювати, вона усвідомила, що її психіка сприймає біль як норму. Вона виросла з думкою, що любов треба заслужити, що вона має бути зручною, щоб її не покарали. Це усвідомлення стало першим кроком до змін. Другий ключ – відокремити дисципліну від травми. Виховання через страх не виховує, воно ламає. Дисципліна – це про навчання, а не про підкорення. Але якщо тебе карали силою, твоя психіка навчилася. Якщо ти помиляєшся, ти заслуговуєш на біль. Один мій клієнт розповідав, що навіть у дорослому віці він боявся начальства. Будь-який жорсткий тон або критика викликали у нього паніку. Він ніколи не сперечався, навіть коли мав рацію. Ми з'ясували, що в дитинстві його били за будь-яке непослухання. І він навчився, що суперечки дорівнюють небезпека. Він не усвідомлював, що його страх перед авторитетами – це не про роботу, це про дитячий досвід. Важливо зрозуміти, дисципліна – це про відповідальність, а не про приниження. Але якщо тобі доводили правильність через страх, ти сприймаєш будь-який авторитет як загрозу. Це програма, яку можна змінити. Третій ключ – дати собі любов, яку не дали в дитинстві. Якби поруч з тобою зараз була маленька версія тебе, ти б його чи її вдарив, чи обійняв би, чи пояснив би йому, що помилки – це нормально, чи підтримав би. Багато моїх клієнтів відчували глибокий опір до самоспівчуття. Вони казали, я маю бути сильним, мені треба просто змиритися, плакати – це слабкість. Але коли ми робили практику, де вони уявляли себе маленькими дітьми, вони нарешті розуміли. Вони не хочуть повторювати цей цикл. Вони не хочуть більше карати себе за кожну помилку. І вперше в житті вони відчули, що можуть бути добрими до себе, а не тільки вимогливими. Ти можеш дати собі цю підтримку зараз. Ніхто більше не може змінити твоє минуле, але ти можеш змінити свою реакцію на нього. І це найважливіший крок до свободи. Але головне питання – як змінити ці програми на глибокому рівні? Як зробити так, щоб це більше не керувало твоїм життям?
Усвідомлення – це добре, але це лише початок. Глибокий рівень змін відбувається тоді, коли ти не просто розумієш проблему, а інтегруєш її так, щоб вона більше не повторювалася в твоїх реакціях, виборах і стосунках. Саме тому я створила метод 3І – систему, яка працює з підсвідомістю, допомагаючи інтегрувати травми так, щоб вони більше не впливали на твої рішення. Якщо ти хочеш розпочати цей процес, першим кроком може стати мій міні-курс зцілення дитячих травм. Посилання на нього є в описі під відео. Якщо ти пропустив або пропустила останній набір, ти можеш записатися на наступний потік, написавши в службу турботи. Посилання на службу турботи також під цим відео. Це можливість не просто зрозуміти, що з тобою відбувається, а реально змінити свою історію. Найкращий спосіб розірвати цикл насильства – це не передавати його далі. Ти можеш змінити цю історію. Ніхто не заслуговує на виховання через страх. Якщо тебе били, це не твоя провина. Але тепер це твоя відповідальність побачити правду і змінити свою історію. Дякую, що подивився або подивилась це відео. Якщо ти тут дослухав або дослухала до цього моменту, ти вже на шляху до змін. Підписуйся на канал, став лайк і натискай дзвіночок. Так ти не пропустиш відео, які допоможуть тобі краще розуміти себе. Любов – це не біль, і ти заслуговуєш на більше. Напиши в коментарях, чи чув, чи чула ти в дитинстві «Мене били, і я нормально виріс». Іноді нам це навіть казали власні батьки.